Як правильно відварити кольорову цвітну капусту? Цвітну капусту нарізаємо на суцвіття, беремо каструлю п'ятилітрову, наливаємо чотири літри води, доводимо до кипіння, солимо, вкладаємо цвітну капусту. Доводимо до кипіння.
Як
Тільки вода закипить, варимо три хвилини, не більше.
Цвіт
Цвітна капуста кипіла три хвилини, скоро вибираємо її з каструлі і вкладаємо в миску в лідяну воду. Так вона призупинить варитись. Викладаємо її в миску. Ви тільки подивіться, ми зберегли гарний салатовий колір і вітаміни.
ку. Не.
Додаємо два зубчики чеснику, нарізані кубиками. При бажанні додаємо пекучий перець. Трошки підсолюємо, додаємо олію та лимонний сік. Салат готовий. Хочу показати, як цвітну кольорову капусту правильно зварили. Зварилась правильно і не розварена. Готуйте правильно і смачно.